Термометр з двома термопарами К-типу et959. Призначений для вимірювання температури тіл контактним способом в діапазоні від мінус 200 до 1370 градусів Цельсія. Термометр живиться від 9-вольтової батарейки типу Крона, має гніздо 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Нумерація каналів проходить справа наліво Т1, Т2. Під час підключення термопари слід дотримуватись полярності плюс до плюса, мінус до мінуса. Відповідні позначки є на самій термопарі. Якщо термопару підключити неправильно, вона буде видавати невірне значення температури. Окрім термопар К-типу, до термометра можна підключати термопари J-типу, якщо вони є в наявності. Стандартна довжина термопари становить 1 метр. Увімкнення термометра. Підсвічування дисплею. Кнопка Set дозволяє обирати тип термопар, які наразі підключені. К-тип, J-тип. Повернулись назад до наших термопар К-типу. Кнопка T1-T2 дозволяє проглянути різницю температур між першою і другою термопарою. T1-T2. Погріємо датчик. Видно, як зростає різниця температур. Повернулись назад. Кнопка Units призначена для вибору одиниць вимірювання температури. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись назад. Кнопка Hold фіксує на дисплеї поточний результат вимірювання. Hold. Зафіксовано. Натискаємо ще раз. Зняли фіксацію. Кнопка AVG вмикає не миттєвий режим вимірювання температури, а усереднений по 10 останнім вимірам. Тобто термометр показує температуру не миттєву, а усереднену за декілька останніх секунд. Режим АВГ. Вийшли з цього режиму. Кнопка Max-Min дозволяє фіксувати на дисплеї максимальне і мінімальне значення температур, які були досягнуті. Максимальна температура, мінімальна, знову максимальна. Щоб вийти з цього режиму, слід натиснути і потримати кнопку Max-Min. Вийшли. Вимкнення термометра.
Якщо з термометром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Для того, щоб відключити автоматичне вимкнення, слід затиснути кнопку з лампочкою і увімкнути термометр. В кутку немає позначки, яка вказує, що термометр буде вимикатись автоматично. Тепер він буде працювати до тих пір, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядиться батарейка. Щоб повернути назад автоматичне вимкнення, слід вимкнути термометр і увімкнути знову. Позначка знову є, автоматичне вимкнення повернулось. В термометрі передбачена можливість коригування показів датчиків на випадок, якщо один з них або оба систематично завищують або занижують результат вимірювання. Для цього слід затиснути кнопку Set і увімкнути термометр. З'явилась позначка Set. Тепер стрілками вверх-вниз можна коригувати покази температури. Це для першої термопари. Щоб поміняти термопару, слід натиснути кнопку T1-T2. Аналогічно для цієї термопари можна збільшувати або зменшувати коригувальний коефіцієнт її показів. Якщо налаштування зроблені, слід натиснути кнопку Hold. Повернулись до нормального режиму вимірювання, наше налаштування збережено.